А ти давно займаєшся стендапом?
Десь 2 роки. Але я рік, типу, жив в Америці на початку повномасштабного вторгнення, то я не займався там. Я писав, але нічого не вийшло з цих жартів.
Угу. А ти починав виступати англійською чи українською відразу?
Українською. Я один раз виступав англійською, і було дуже весело.
Угу.
Говорив весь час з українським акцентом. І, да.
Тобто нема мови, да, якою ти говориш без акценту?
Ні, <laughs> я говорю англійською без акценту.
Хорошо.
Але коли пішов виступати, відчув, що треба колориту додати, да?
Да. І людям було смішно. І про Україну, про українців, про мене, про все.
А про що ти жартуєш?
Зазвичай просто мої спостереження в Україні, що я бачу, про бабусей, бо в мене багато досвід з ними, і вони смішні. І
Я не можу не запитати, звідки багатий досвід з бабусями.
просто вони цікаві. Я жив колись з бабусею біля Чернігова, жив з бабусею там 3 місяці. Потім розлучилися, то я поїхав звідти. Але я там був волонтером. І це. А потім ще бабусі з'явилось моє життя, потім можу сказати про них.